Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Так як я вам обіцяла, що викладу ще один рецепт великоднього хліба. І це хліб дуже простий, айбо дуже добрий. Получається такий дуже ніжний, пористий, ситний, легкий. Зверху така хрустяща скоринка, так як на любому хлібові. І на сей раз я вирішила показати вам, як його можна украсити, прикрасити із прісного тіста. Я вам покажу у роликові, як се робить і тісто прісне для сякого оздоблення хліба. І накілько я то могла, так по простоті, я вам зняла і показала, як його можна дуже легко, дуже просто, таким, котрі лише тепер молодим хазяйкам, украсити сяк хліб. А в результаті получився доста й файний хлібець такий. Із цієї порції, що я тепер робила, у мене вийшло 3 сякі хлібини. Ну, бо часто мене звідають, що який у вас розмір форми. Та розмір цієї форми я не знаю, як вам поміряти, бо то корзинка, вона унизу вузька і зверху широка. Я поміряла об'єм. Об'єм її 1,5 літра кожної. Так, щоб ви могли собі приблизно орієнтувати. Ви можете випікати у любих формах, які у вас є. Лишайтеся зі мною на каналі і будемо разом із вами випікати святковий великодній хліб. А для того мені треба такі продукти. Просіяна мука, яєчні жовтки, дрожджі, соняшникова олія, тепла вода, молоко. Молоко я подогріла, воно у мене тепле, суль і цукор. У дрожджі висипаю цукор, наливаю теплої водички. Розмішую так, аби ся дрожджі повністю розчинили. У муці роблю таку ємність, висипаю суль, виливаю розведені дрожджі, соняшникову олію, збиті вилкою жовтки. А тепер поступово додаю теплу воду і замішую тісто. І сяк руками починаю замішувати тісто.
Начала місити, а молоко стоїть, так що виливаю і молоко. Раз молоко, а далі поступово додаю води. Води кулько вже пойде. Хліб за цим рецептом получається теж дуже добрий, можете ся не сумнівати. Доливаю ще водичку теплої. Так, по чуть-чуть додаєте і кулько у вас пойде. Кулько у мене пойде, я вам напишу. Так, тісто у мене замішане. Сяк го файно заокругляю у блюдови. Тісто ся получає м'яке, еластичне та й ніжне. Воно не має бути дуже сильно забите мукою. Ну і бо так як мука у усіх різна, та у вас води може пойти або май мало, або май бурш. Так що воду додаєте поступово. Тісто я вимішувала десь 25 минут. Тепер го прикриваю рушником і лишаю його десь на 1-2 часи у теплому комнаті, аби тісто файно підкисло. Протягом цих 2 часу треба го буде десь 2 рази затапкати, замісити. Для прісного тіста мені треба такі продукти. Просіяна мука, вода комнатної температури, олія і суль. У муку висипаю суль, виливаю соняшникову олію, поступово додаю водичку і замішую тісто руками. Підливаю ще водички. Водичку додаєте так по чуть-чуть. Кулько забере. Кулько у мене піде, я вам напишу. Тісто вимішую, доки воно не стане м'яким та й еластичним, аби ся з нього легко ліпило.
Пару минут і тістечко готове. Дивіться, яке. Тепер його кладу, прикриваю пищову пленку, або можеш покласти у міщук. І треба, аби воно постояло хоча б 30 хвилин. Може стояти і майбуш, або май мало 30 минут, аби воно постояло, або віддихнуло, і тоді з нього буде дуже легко робити наші прикраси. Та ще одно, якщо, наприклад, ви собі тісто замісили, а у вас ся устало, можеш його загорнути у харчову плівку, покласти у морозилку, і все, воно там буде стояти, коли вам треба, ви собі витягнете, воно розмерзне і теж буде добре з нього ліпити. Тісто у мене постояло, а тепер його беру сяк мало підмішую ще і можу з нього робити прикраси. Подивіться, як воно легко одлипає, яке воно. Можеш з нього ліпити, що хочете. Із такого тістечка. Беру кусок тіста і розкачую його у такий тоненький пласт. Розкачала його сяк на тоненько. А тепер вирізаю кружочки. Я вирізаю сяким кольцом. Якщо у вас немає сякого кольця, ви можете взяти стакан, обичний стакан, і вирізаєте стаканом. Обрізки забираю. Кружочки зверху мало змащую мукою, просто аби вони файно ся виділяли вже лепестки одно від одного, пелюсточки, аби ся не приліпляли. Складую їх всяк якби у нахльост один на одного. Посередині беру і сяк ножом або якоюсь таку палочку затискаю сяк. Тепер беру з одної сторони і скручую якби трубочку. Сяк, дивіться. Так, акуратно. Так, скрутила. А тепер беру ножом і розрізаю на дві частини. Нож може змочити в муку.
Так, і получаються у нас дві такі одночасно квіточки, розочка, троянда. Знизу сяк мало якби затискаю, мало розправляю якби пелюсточки, відкриваю. Ото вже на кулько ви хочете, і все. Троянда готова. Показую вам іще раз. Мало присипаю мукою, із-за того, аби вони файно ся відліпляли. Так. Кладу так, якби унахльост одну на одну. Беру тепер нож, прямо посередині, так мало затискаю і починаю скручувати у трубочку. Так, акуратно беру і закручую. Ножом посередині розрізаю. Все, беру, знизу мало затискаю і виходить така у нас квіточка. Ну, дивіться, які получаються у нас троянди. Прикриваю їх всяк пищову пленку, аби вони всяк тільки стояло файно, тісто би ся не завітрило, доки їх не буду класти на хліб. А тепер вам покажу, як зробити ще одну косичку. На низ кладу шпажку і далі кладу так один на одного кружочки наші вирізані. Лиш треба, аби вони були пересипані мукою, аби все вони не приліпляли один до одного. Кілько штук хочете, тільки кладете. 5, 6, 8. Чим майбуж, тим буде майвелика квітка. Так, берете другу таку шпажку, зверху кладете прямо посередині і затискаєте. Так, повністю затискаєте. Получається, дивіться, яке зараз получає. Тепер шпажку акуратно знімаю. Беру руками і розправляю акуратно.
Абы воно ся сяк получило. Беру опять шпажку і затискаю. Ну, треба файно розправити, як собі вже там хочете, аби воно стояло файно, приблизно рівномірно. І затискаю. Сяк. Шпажку забираю. Усередині сяк можу зробити таку ємність. Мало розправляю пелюсточки. Воно аж і не дуже там рівно, воно ся получає файно. І в результаті сякі квіти ся получають. А тепер вам покажу, як із сяких кружечку можна зробити листочки. Берете сяке кольцо або стакан і з одного краю одрізаєте. Кулько вже хочете, який хочете, аби був завузький листочок. І все, дивіться. Тепер намічаю такі, якби вм'ятини, як є в листочкові, характерні. У мене нема спеціальних приборів, та роблю всяк ножом. І ще раз посередині акуратно. І все. Тепер тут і знизу чуть-чуть сяк зажимаю, аби було сяк остре. Та й туйка зверху чуточку, лиш чуть-чуть. Так, якби мало, аби ся, ну, видів май листочок. І дивіться, листочок готовий. Просто і файно буде. Сякі получаються листочки. А тепер вирізаю такий великий круг, і є у мене сяка штука, і нив і зроблю таку якби решітку. Якщо у вас немає сякого, можеш просто ножом понадрізати і все. І воно получиться сяка якби решіточка. Видите, воно ся так розтягає файно. На кулько треба. І все. Переклала її на тарілку і сяк виглядає решітка. Я її пак там уже файно на хлібові поправлю, розправлю і все.
Хліб у мене файно нарус, кісто підкисло, і я го сяк розклала у тепші. Випікати буду у всяких фігурних корзинках, у мене є. Форму я змастила смальцем, свинним жиром, можеш змастити і олію. І чекаю, аби ся тісто маленько підняло, а далі буду украшати хліб. Хліб у тепшах у мене подрус. Тепер змащую яйцем, просто збила яйце, файно змащую. І наверх викладую прикраси. Кладу решітку, а далі косиці та й листочки. Ото вже кому як ся любить, так і викладує. Так, хліби я украсила. Як им знала, так им їх прикрасила. Виклала квітки, тут всередині поклала ізюм чорний, ізюм всякий зробила. В общем, хліби у мене вже готові і можеш їх класти у духовку. Кладу у духовку розогріту до 180 градусів. Режим випікання верх та й низ. Кілько ся у мене буде випікати, я вам укажу. Айбо час випікання залежить від вашої духовки. Так що тут уже дивіться самі. Обично у мене хліб печеться десь один час. 55 минут, один час, ну, в общем, коли як. Так, пройшов один час, хліб у мене спікся. Я його тільки що вибрала із форми. Дивіться, як він файно спік. Вже повністю печений. А тепер сяк нараз горячий, треба його змочити водичку. Пече в руки, бо горячий. Сяк і змочую зверху усі хлібці наші. Дуже файно пахне. Показую вам усі, які ся получили вже готові хліби. І все, тепер я їх лишаю, аби вони застили. Хліб у мене застив. Тепер його хочу урізати і показати, який він усередині.
Дивіться, який усередині хлібчик. Такий пористий, воздушний. Дивіться, м'якесенький такий, як вата. Дуже добрий. Шкурочка така тоненька, хрустка, а хліб ніжний і дуже-дуже смачний. Так що спокійно можете зробити собі по сякому рецептові хлібчик. Хочу вам розломити, бо ви виділи, наскільки він ніжний. Дивіться, і такий і плотний, ситний, айбо дуже ніжний. Дивіться, який м'ягесенький. Я думаю, що май добре, як у магазині домашній хліб. Сякий хлібець. Рецепт сякого хліба я вам напишу у описі під відео. І рекомендую вам спекти хліб за сяким рецептом. Думаю, що вам ся полюбить. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба над вашими головами і рясних Божих благословень. Кося ще не підписав, підписуйтеся на мої оба канали. І на сись канал, і на канал Перлина Закарпаття. Ну та й на мій Инстаграм. Ссылка на них буде у описі під відео. І я би вас дуже попросила, якщо вам не важко, будь ласка, поділіться моїм роликом у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!